Вітаю всіх на новому каналі Carp Day Baits. Це канал про рибалку і про корм власного виробництва. Кормом я займаюся вже чотири роки, а почав виготовляти його два роки тому. Він показував дуже хороші результати як на платних водоймах, як на диких, так само і на спортивних. Рибка ловиться гарно на нього. Хочу вас ознайомити зі своєю лінійкою. І почнемо ми з метод міксів три в одному. Метод мікс три в одному сквіт, кальмар. Ось такий. Сюди входить п'ятдесят міліграмів ліквіду, флюорорідина з запахом сквіт і мікс пелеців. Ось такий. Доливаємо до повної баночки воду, виливаємо, закриваємо, перемішуємо п'ятнадцять хвилин, і він готовий для використання. Наступний метод мікс три в одному криль сквіт Robin Red. Третій по рахунку кукурудза тигровий горіх, банан краб, мікс фруктів, кисла груша.